Але є важлива деталь. Кожна з держав НАТО може відрядити окремі миротворчі сили без дозволу на це з боку Альянсу. Наскільки ефективними можуть бути такі дії? Наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька проаналізувала, наскільки успішними були такі місії у врегулюванні інших конфліктів у світі.
Ідея миротворчої місії в Україні зовсім не нова. Насправді, з такою ініціативою Київ виступив ще 2015 року. Тоді Радбез звернувся до Організації Об'єднаних Націй та Євросоюзу з проханням про міжнародну операцію з підтримки миру та безпеки. Але Києву так і не вдалося дійти згоди з Москвою щодо умов роботи цієї місії, тож це питання поступово забулося. Зараз про миротворчу місію заговорили знову. У Брюсселі міркують над питанням розміщення європейських військ. Але оскільки в Євросоюзу немає досвіду саме військових миротворчих операцій, то найпростіше це зробити під егідою ООН. Загалом за плечима організації понад 70 таких місій, 11 тривають досі у різних куточках світу.
Well, the United Nations, of course, has a long history of peacekeeping.
Організація Об'єднаних Націй, звісно, має багату історію миротворчої діяльності.
It has the infrastructure, it has the experience, it has the personnel, and it knows how to get the resources.
У неї є інфраструктура, є досвід і персонал. Вона знає, як і де одержати необхідні ресурси. Але, зрештою, наміри про миротворчі місії зводяться до політики.
All of this, of course, comes down to politics. As you know,
А політика в тому, що рішення про створення та роботу нового миротворчого контингенту ухвалює Рада безпеки ООН. Росія – одна з п'яти постійних членкинь Радбезу і може запросто заветувати це питання. Та й взагалі без згоди країни-агресорки шансів на будь-які миротворчі операції немає.
Il faut qu'il y ait un accord entre les parties.
Між двома сторонами має бути домовленість, як от про припинення вогню або й амбітніша, суттєвіша мирна угода.
Ça peut être un cessez-le-feu, ça peut être un accord plus ambitieux, plus substantif. Mais le maintien de la paix n'a de sens que s'il est utilisé pour appuyer la mise en œuvre d'un tel accord.
Але миротворча діяльність має сенс лише тоді, якщо її використовують для виконання такої угоди. Інакше це не працює.
Sinon, ça va pas.
Як приклад для України експерти наводять досвід миротворчої місії на Кіпрі. Там блакитні шоломи патрулюють буферну зону між міжнародно визнаною Республікою Кіпр та сепаратистською Турецькою Республікою Північного Кіпру. Контингент ООН складається з професійних військовиків та поліціянтів майже двох десятків країн. До повномасштабного вторгнення були й представники України.
There are thousands or million incidents that happen across the buffer zone.
У буферній зоні відбуваються тисячі інцидентів. Це можуть бути і незначні, наприклад, несанкціоноване проникнення, чи доволі серйозні, такі як переміщення вояків.
These can range from very minor incidents, such as
Тому наші миротворці повинні мати довірливі стосунки з військовими силами з обох сторін, щоб врегулювати цю напруженість і запобігти її переростанню на щось набагато істотніше.
unauthorized incursion, or they could be a serious incident, such as a military move forward. So our peacekeepers are required to build relationships based on
Кіпрську місію вважають однією з найефективніших миротворчих операцій ООН. Останню смерть від війни тут фіксували ще минулого століття. Утім, насторожує факт, що блакитні шоломи базуються на острові вже понад 60 років. Хоча місія мала бути тимчасовою, доки суперники не знайдуть політичного врегулювання конфлікту.
there is Overwhelming evidence from multiple peacekeeping missions that the missions save and protect civilian life.
Ми маємо переконливі докази від багатьох миротворчих місій, що вони однозначно рятують і захищають життя цивільних. І це надзвичайно важливо, адже ми говоримо про конфлікти, в яких багато жертв.
And that's absolutely crucial. We're talking about conflicts which are mass casualty events in which there is huge
Але підтримуючи мир, небезпека полягає в тому, що є ризик просто заморозити ситуацію.
Кіпрська далеко не єдина місія тривалістю кілька десятиліть. Між Ізраїлем та його сусідами блакитні шоломи перебувають з 48-го року. Але це не врятувало від нового розгорання війни рік тому. Миротворці не завжди можуть ефективно зреагувати на спалах конфлікту, як в Руанді 94-го. Попри присутність ООНівців, там стався геноцид майже мільйона людей. У самій організації визнають недоліки миротворчих операцій.
I think in some of the peacekeeping operations, our mandates, which are largely focused on protection of civilians, raise expectations that we cannot meet because of the capacities that we have, because of the budget that we have, because of the terrain.
У деяких миротворчих операціях наші мандати здебільшого зосереджені на захисті цивільного населення. Тим не менше, вони викликають очікування, які ми не можемо виправдати через наші обмежені можливості, бюджет, матеріально-технічне забезпечення.
Саме тому важливо ретельно прописувати умови роботи місії на самому початку з урахуванням реальної ситуації на місці. Бо кожна миротворча операція має унікальні завдання та унікальний мандат. Одним із найважчих питань в Україні може стати розміщення нейтральних сил ООН, адже зазвичай вони працюють безпосередньо на лінії розмежування, тобто влада країни-агресорки може й надалі контролювати окуповані українські міста і села.
So the danger with peacekeeping missions is that it rewards aggression.
Небезпека миротворчих місій полягає в тому, що вони винагороджують агресію, тобто тих, хто захопив територію і просто заморожують ситуацію.
It awards those who have seized territory on the ground and simply freezes that situation.
Тож напередодні переговорів щодо таких місій сторони-вороги намагаються здобути переваги на полі бою, щоби опинитися в якомога вигіднішій позиції на перемовах.
And that's very, very tough. And it means that grievances can
Та попри всі мінуси миротворчих місій, вони мають беззаперечні плюси. Передусім, це зменшення жертв серед цивільних, скорочення тривалості конфліктів і дотримання мирних угод. Це нейтральна сторона, мета якої – уникнення та запобігання бойовим діям. Серед найуспішніших прикладів, коли країни поверталися до мирного життя, а блакитні шоломи згортали місію – Намібія, Камбоджа, Ліберія, Хорватія та багато інших.
Business he agreed with the Lebanese.
Миротворці можуть допомагати з розмінуванням, обміном полоненими, доправленням гуманітарної допомоги, організацією виборів, відновленням країни. Це окрім прямих обов'язків щодо патрулювання лінії розмежування та спостереження за припиненням вогню. І на все це ані копійки з українського держбюджету. Усе оплачують за рахунок внесків країн-учасниць ООН. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.